Покажемо откуда. Так, ти тут? Ти тут чи не тут?
Тут ось на стульці сижу.
Хорошо.
Там буду, я звалю там усе на світі, увлікуся мислями.
Хорошо. Сейчас. Сейчас, секундочку, подожди. Добавив деталюшечок більше, значительно. І поставив е, другой маркировки тиристори. Да. Ну, короче, всі деталі, що були робочі, що я от поставив тільки що робочі. Тільки різниця в тому, що деякі я деталі замінив з другим номіналом. От і всі діла. Так, зараз ми попробуємо підключити цю всю штучку. І, ну тут. Так, ну, попробуємо сейчас. Попробуємо. Попробуємо цю штучку. Як воно? Як це можна було так триногу цю зацепити? Так. Ну, сейчас попробуем цю штуковину підключить. Підключить. Менше чуть-чуть. А Газни чуть-чуть. Да газни чуть-чуть. Чуть-чуть газни. Глушу, да? Глушу. Короче, дана схема полностью повторяет работоспособность кулачковой системы. Естественно, с- э, кулачкова система, вона, э, у неї угол замкнутого состояния контактів происходит довше, і розсомкнуті контакти тоже довше. Но там получается шість вольт перерабатывается с помощью катушки. Тут система трошечки получается друга. Тут все преобразование происходит за счет высоковольтной. А катушка зажигания, ну, вона получается, ну, щось, щось типу легенького трансформатора. То есть це просто повишаючий такий трансформатор. А если тут весь разряд іде через конденсатор, і получается весь разряд проходить через тиристор. То есть, э, получается, датчик подає напряжение, тиристор відкривається і плавненько цей розряд проходить через тиристор. На других коммутаторах там тиристор является в ролі короткого замикання, то есть, э, другими словами, як проводимый диод. То тут, получается, сам тиристор превращается в, прям, можно сказать, в проводничок.
Так. Ну, получается, по заводке, я не знаю, як воно в тебе буде заводитися. У мене воно заводиться без буксира, я його завожу з лапки. Я невисокого росту, то мені важкувато на вісімнадцяти колесах задирати високо ногу. І не забувай, що у старушки двигатель знаходиться вище, ніж у шістсот тридцять четвертий относительно рами. Якщо внимательно подивитися, то прям видно, що двигатель чуть ли не під баком. То у тебе мотор знаходиться нижче. Да. По... Та де цей фокус, не можу поймати. Ну да. По заводці передаточне число в тебе трошки медленніше. І датчики у мене більш чувствительні оці. Але і у тебе теж воно должно заводитися. В принципі, як ти тільки-тільки заведешся, старайся не навалювати газу прям дуже багато, а давай спочатку хай мотор прогріється хоча б минут п'ятнадцять-двадцять, і потім не спеша, плавненько розганяйся. Не старайся, коли двигатель холодний, сразу накручувати багато газу. У нас тут масло три норми налито, тому ми газуємо. Чисто, щоб провірити, щоб двигатель розганяє обороти. Кстати, на цьому комутаторі обороти нижчі. Тобто, якщо в тебе, наприклад, ти от їздив на предыдущем, у тебе вже карбюратор настроєний, ти тільки ставиш цей імітатор, у тебе сразу обороти двигателя падають. Оце прям, я замітив, таке ощущається такий нюанс. І в цілому на холостих оборотах двигатель робить м'якше, і в нього такі вихлопи, такі пух, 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 ну такі. Підслухаєш, у тебе должно воно може по-другому би робити. Ну, прям я чувствую. От. Схему я переробив, перепаяв, і вона робить. Отак. Хочеш вір, хочеш не вір. Вона робить, я заводив, запускав і, в принципі, в принципі, должно бути хорошо. Ну, все покаже именно твій мотор, твій двигатель. Так. Я думаю, можна вже снимать, да? Я думаю, можна снимать. А ми одним кадром, ми одним кадром так снимем, щоб усе було видно. Тем более, у нас ключи тут все під рукою есть.
Уже і на Руставі скоро треба їхати. І водичку треба набрати.
Що, водичку?
Водичку треба набрати мені з собою.
Угу.
Хороша штука съёмник. Багато людей ігнорують його собі купити. А съёмник вещь дуже хороша. Закрутив. Гаєчку тільки клац. Так. Так, тепер новий інструмент, який завівся в мене в бардачку. Називається головка на вісім. Раніше такого інструмента в мене не було. Зараз головка на вісім. Да. Короче, двигатель розвиває обороти. Високовольтна, ну, не то, що не гаряча, а еле-еле тепленька. Да, ну у мене статор не чиркається. Тобто в мене знаходиться статор в равно отдаленных зазорах. Так. Тепер ми ось відключаємо. Де в нас тут високовольтна? Ось відключаємо раз. Два. Во. Генератор козырный. Генератор козырный. Вапе, Чех Репаблік можуть просто завидовать. Такого генератора ні в одного чеха немає. А у нас, в українців, такі статори є, генератори такі ми собі можемо дозволити. Чехи вони так купили, поставили і катаються. Ну, да. Не, генератор, генератор зверь. Генератор зверь. Да, кстати, вот, вот такие вот, э, такую вещь я не рекомендую делать. Проводочки должны соваться в изоляции. Не можна так вот наглухо изолировать. Потому що если вдруг десь происходит щось якесь коротке, не тільки от по цьому. Всі провода слипаються. Вони должны бути в якомусь кембрику, но не в ізоленті. А так делать не можна. Ну, хазяїн барин захотів, хай буде так.
Да. Вот такий от получается статор. Двигатель с холостых до чотирьох-п'яти тисяч, ну, за секунду. Секунда, дві секунди розвиває дуже хорошо. Е, Коли в мене була ручка газа паноніївська, двигатель даже мог давитися, якщо сильно різко підняв. Ця черв'ячна ручка дуже плавно піднімає заслоночку. Прям можна чувствовать каждый, каждый выстрел можно чувствовать, и нравится. Ця от старушка ручка газа мне нравится більше, чем современная. Ну, получается, сняли C D I.